Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні провів засідання ер ен бе о, перше в оновленому форматі ер ен бе о після змін в уряді. І саме про те, що ми обговорювали з урядовцями, запроваджуємо мораторій, заборону на перевірки бізнесів та взагалі будь-яке втручання правоохоронних органів, контролюючих різних державних структур в діяльність бізнесу. Звісно, окрім дуже ризикових тіньових галузей, таких як сфера підакцизних товарів, алкогольних, тютюнових, щоб там не було нових сірих схем. Є також вже чіткий перелік законодавчих змін, конкретних заходів на рівні уряду, щоб протягом дії мораторію реально змінити позитивно умови для бізнесу в нашій країні та щоб поставити під реальний контроль діяльність кожного елементу державних структур. Генеральний прокурор України Руслан Кравченко запропонував абсолютно прозору і абсолютно зрозумілу систему, як забезпечити справжню чистоту в роботі правоохоронців по економічних справах та як прибрати можливості для корупційних проявів. Розраховую, що відповідні зміни до Кримінального процесуального кодексу, до інших законів будуть ухвалені максимально оперативно. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко та наші урядовці мають гарантувати виконання також програм підтримки українського виробництва, українських робочих місць, інвестицій в нашу державу. Це все дає нам змогу забезпечувати армію та стійкість нашої країни. Пам'ятаємо, що саме український бізнес, саме українські підприємства забезпечують нормальне життя для наших людей і можливість працювати за будь-яких умов. Бізнес потребує передбачуваності, і це буде. Я вдячний всім, хто підтримує. Сьогодні ж дуже детально говорили з урядом, з військовими про закупівлі дронів, всіх типів дронів, включно із дронами-перехоплювачами. Окрім цього, діпстрайки та дрони для фронту.
Я доручив максимально розширити контрактування. Беремо все, що здатне захищати наші міста від шахедів та позиції на фронті. Це також одне із завдань для українських дипломатів. Сьогодні я взяв участь у нараді з послами нашої країни. Маємо суттєвий дефіцит фінансів на виробництво зброї в Україні. І українські дипломати разом з усіма урядовцями, разом з Офісом президента мають забезпечити домовленості з партнерами щодо фінансів. Я вже говорив про це з деякими лідерами. Є готовність, готовність наших друзів, готовність європейців допомагати. Маємо кожну домовленість виконати на сто відсотків і швидко. Готуємо також значну активізацію роботи по санкціях проти Росії за цю війну. Це і нові санкції наші та партнерів, а також синхронізація санкцій. Росія використовує кожну санкційну діру для того, щоб фінансувати війну. Відповідно, маємо максимально синхронізувати всі санкції партнерів у нас, в українській юрисдикції і українські санкції в юрисдикціях наших партнерів. А також санкційні режими партнерів мають бути синхронізовані між ними. Робота значна, але санкції довели свою ефективність. Ми бачимо по мінусам в російській економіці, по проблемах з їхніми бюджетами у виробництвах, що санкції реально працюють. Цього має бути більше, щоб висушити російський економічний потенціал. Ще одне. Сьогодні увесь день триває ліквідація наслідків російського удару по наших містах, наших українських громадах. Різні регіони від Харківщини та Сумщини до Франківська. Сильна атака була проти Києва. Значну частину шахедів і ракет вдалося збити. І кожна така хвиля, хвиля російських ударів нагадує про дві речі. П П О потрібно більше систем, більше покриття нашої країни захистом. Також наші далекобійні удари по Росії, якщо Путін так здурів на темі шахедів і терору, вони мають, мають залишитись без логістики. Кожен, хто працює заради захисту життя і обмеження потенціалу Росії у війні, кожен працює на досягнення миру.
Дякую також всім партнерам, які просувають нові та більш сильні санкції, в тому числі вторинні санкції. Хай російська бравада не вводить в оману, вони дійсно відчувають вплив санкцій. І вони повинні припинити агресію. Росія повинна закінчити цю війну, яку сама ж і почала. Нікому більш, крім Росії, ця війна не потрібна. Обов'язково буде мир. Я дякую всім, хто з Україною. Я дякую нашим воїнам. І ще одне. Сьогодні я обговорив з Рустемом Умєровим підготовку обміну та ще однієї зустрічі в Туреччині з російською стороною. Умєров доповів, що зустріч планується на середу. Завтра буде більше деталей. Слава Україні!